Що хочу передати, що передає тобі твоє вище я, твій вищий разум. Передає тобі, що тобі взагалі треба зараз вийти в гармонію. Щоб тобі вийти в гармонію, тобі потрібно, ну, по-перше, що вище я завжди з тобою тебе захищає, і щоб ти була, щоб був в балансі, тобі треба наповнення, тому що дуже зараз є якісь дуже багато розтрачених емоцій, своєї енергії. Не знаю, просто, можливо, якісь негативні були моменти ситуації. І зараз час наповнитися, час наповнитися, час відпочити, час відчути свій потік, час, не знаю, чимось насолодитися, але тут йдеться більше духовне, про духовне наповнення, про спокій, про тишину, про все те, що тебе наповнює. Але це духовне наповнення, не матеріальне. І тоді в твоє життя приходить баланс, земний баланс, тобто таке земне наповнення, матеріальність, успіх, якась вдача. Для когось це сімейна карта, все добре з сім'єю, щаслива сім'я, щасливе майбутнє. Тільки зверни увагу про те, що тобі передають. І причому це так дуже важливо для тебе, про духовне наповнення, про духовне навчання. Можливо, комусь треба зараз дуже-дуже заглибитися у себе. Прям от побільше дізнатися про себе, заглибитися, отримати якусь важливу інформацію і нею наповнитися.